Лікарі-педіатри, неонатологи та мамологи з усієї області зібралися на семінар-нараду щодо впровадження розширеної ініціативи «Лікарня доброзичлива до дитини» на Полтавщині. Семінар, організований Полтавською облдержадміністрацією, приурочили до початку щорічної всесвітньої акції «Тиждень підтримки грудного вигодовування». Саме тема грудного вигодовування і стала провідною на семінарі. Говорили, що за дослідженнями світової медицини найкращим способом годування новонароджених є початок грудного вигодовування упродовж перших тридцяти хвилин життя та протягом перших двох років. Відзначили також неабияку важливу роль такого виду годування для мам та дітей.
Для жінки це, по-перше, годування грудьми створює психоемоційний зв'язок, ну, так, так звану психоемоційну пуповинку між матір'ю і дитиною. Та жінка, яка годує грудьми, вона ніколи не залишить свою дитину на призволяще, вона завжди буде поруч з нею і буде піклуватись про неї все життя.
Окрім цього, грудне вигодовування немовлят запобігає можливому розвитку раку молочної залози. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, виключно такий вид годування може знизити дитячу смертність на тринадцять відсотків та покращити психологічний стан породіль.
Що таке грудне вигодовування для дитинки? В грудному молоці містяться всі корисні, всі поживні речовинки, що потрібні йому для його розвитку. Це створення, формування його імунної системи, щоб він був здоровий, формування його шлунково-кишкового тракту і формування також розумового розвитку, запорука того, що дитинка буде більш рівноважена, більш розумово здібна.
Значну підтримку грудному вигодовуванню здійснюють медичні заклади, які мають статус лікарень доброзичливих до дитини, де впроваджені сучасні перинатальні технології, створені усі необхідні умови для комфортного перебування матерів та дітей тощо. На Полтавщині таких лікарень двадцять дев'ять, а це майже сорок два відсотки від загальної кількості.